У неділю румуни вирішують долю свого президента Траяна Басеску. Раніше цього місяця ліва більшість у парламенті, що підтримує прем'єр-міністра Віктора Понту, призупинила повноваження Басеску і призначила референдум щодо імпічменту. Його звинувачують у перевищенні повноважень, але сам Басеску твердить, що заходи проти нього є спробою державного перевороту і помстою за боротьбу з корупцією. Басеску закликав прихильників до бойкоту референдуму. До того таки закликала і парламентська опозиція, що його підтримує. За опитуваннями, величезна більшість тих, що збираються прийти на дільниці, голосуватиме за імпічмент. Питання у тому, чи достатньою буде явка. Аби референдум був чинним, проголосувати має 50% виборців. На 17 годину за румунським часом, що збігається із київським, проголосувало близько 27% виборців.
Păi, schimbare, clar.
Я проголосував за зміни. Я не можу дивитися на тотальну бідність.
Învățământul la pământ, s-au tăiat salariile la greu, fără să se ia măsuri economice în paralel și de stimulare, deci asta e clar că nu este pur stil bolșevic.
Рівень освіти падає, вони урізали наші пенсії, зарплати, але жодних дієвих економічних заходів натомість не запровадили. Це не політика правих, це політика більшовиків. Я проголосував за Румунію, де політики переймаються добробутом людей, а не своїм власним.
Deci am votat pentru o Românie în care politicienii se preocupă pentru prosperitatea României și a poporului, nu pentru buzunarul propriu.
Виборчі дільниці зачиняються о 23-й, і багато хто ще може проголосувати, коли спаде спека. Багато румунів звинувачують Басеску у своїх негараздах, адже він запровадив жорсткі заходи заощаджень, що їх вимагають міжнародні інституції в обмін на фінансову допомогу.